Всім доброго дня! У лютому необхідно підрізати гортензії. Мої гортензії ще зовсім маленькі, але все ж таки одну я підрізала. Там були такі підходящі гілочки. Ось одна гілочка, як бачите, пускає зелені листочки. І друга, неначе тільки дві у мене було. Інше все у мене форзиція, да, форзиція і верба тут стоїть. Я тепер хочу з цього, що воно пустило зелененьке, побачила десь на просторах Тіктока відео, що це зелене треба обірвати акуратненько і вкорінювати його. Так акуратненько. Я вже підготувала земельку, зараз я її ще більше зволожу, бо вона дуже суха була. Якось вони отак от кладуть, навіть не встромляють, кладуть, дуже гарно зволожують землю і парниковий ефект роблять. І воно пускає корінчики. І таким чином форзицію розмножують. Зараз я все це зроблю. Вибачаюсь, я оговорилася, не форзицію, а гортензію. Це гортензія. Я замовляла собі у дівчини маленькі саджанці, молоденькі. І ось я з них вже пробую ще її розмножити. Гарненько я проливаю і зараз все загортаю в пакетик. І буду заглядати, провітрювати, дивитися, щоб земелька була завжди волога. Якщо мені вдасться, покажу вам, що я отримаю в результаті.